Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас Ford поліцейський перехватчик, аж два штуки. Нащо нам два штуки? Один в розпак і інший в розпак. Але вони будуть ганяти у нас на треку. І сподіваюся, ловити тачки. Ну що ж, розпакуємо одненький. Ford Police Interceptor. 100 разів, навіть більше, а може і менше, бачили ви його в фільмах американських, в перегонах, там, в всяких перехватах і так далі. Дуже, дуже, дуже відомий Ford. Так от, нарешті він у нас є. Хотілося б від Hot Wheels, але і від Matchbox теж піде. Так от, давайте подивимося ближче. Так, до 70-ї річниці Матчбокса, хотів сказати Мажорете, випустили цей Фордець. Окей. В цілому виглядає 100% як поліцейське авто. Нічого в нього немає прям якогось надзвичайного або навпаки. Виглядає просто як поліцейське авто. До речі, досить цікаві диски. Пофарбовані вони оцим таким мідно-золотим. Воно дуже, дуже підходить під оцю стрічку. Гарно, кльово, цікаво. Далі відкриті в нього вікна. Салон не бачу салон. О, трошечки бачу. Так, на жаль, вам буде погано видно. Може, так от спробуємо. А ілі навпаки. Ні, на превеликий жаль, не видно вам буде. Але всередині я точно бачу бортовий комп'ютер. Знаєте, як от в американських там фільмах чи ще щось. У них там всередині бортові комп'ютери, по яких вони слідкують за всім. Бачу руль, бачу ще якусь камеру чи не камеру. І в цілому мені навіть не через телефонну камеру важкувато побачити, чи там щось, взагалі хоч щось. Бо такі затемнене скло, це і прикольно, і не прикольно. Вам показати, на жаль, нормально не можу. Це не прикольно. Зараз хочу глянути, що на задньому сидінні. Ну, на задньому сидінні я не бачу ні решіток, нічого. Окей. Але, до речі, дивіться, який великий напис поліція. Поліс. Прикольно. Фордівський значок є. Є у нас розмальовані задні стопи. Обережна така вихлопна система здвоєна.
Чи не здвоєна, точніше, здвоєна це коли в дві сторони. А тут просто вихлоп з одного два. Окей. Так. Ну, слухайте, непогано виглядає. Непогано, досить деталізовано. Не можу сказати, що мені прям дуже подобається деталізація. І взагалі він якось от відчувається, от його масштаби, да? От якось він, знаєте, такий не дуже прям пропрацьований по самому масштабі. Окей, давайте глянемо, що тут за написи є. Окей, окей. І мигалка. Мигалка, люстра, як хочете, так називайте, але вона в колір салону і вона майже прям чорна. Тобто вона прям така темна-темна. Ну що ж, в цілому то непогана тачка. Не можу сказати, що прям якась бідося. Є, до речі, про морду взагалі нічого не сказав. Фари. Ну, тут, знаєте, так, дуже-дуже-дуже натягнули, ось тут натягнули оцю деколю, і вона наче як фара. Але, по суті, фари окремо не промальовані. Значок фордівський не промальований, але є башбар. Такий великий-великий прям башбар. Окей, можливо, буде таранити тачку непогану якусь іншу. Ну що, давайте спробуємо запустити на нашому треку і подивимось, як вона їде. Два форди розпаковані, два перехватчики. Ну що, 3, 2, 1. Фу, один навіть злетів. Так, ну слухайте, це було досить швидко. Мені сподобалося. Вони як мінімум доїхали до самого кінця. Тому пропоную, у мене є дві Годзіли. І подивимося, хто з них приїде перший. Так, наш тимчасовий старт. Сподіваюсь, скоро нам вже дороблять. Так, Ford Interceptor. Interceptor, коротше. <laughs> І Годзіли. Ну що, 3, 2, 1. Так, ну і що ж, одна Годзіла вибула. Одна поліція теж вибула. Приїхала першою стара Годзіла 32-й Sky. І за нею слідом приїхав ще один перехватчик. Ну, непогано, непогано. Давайте ще окремо запустимо 32-й Sky та перехватчик. Так, перехватчик виривається вперед, обганяє Годзілу, Годзіла вилітає з треку, а от перехватчик наш лідирує. Значить, це перемога перехватчика. Окей, окей. Давайте вважати, що один пійманий. Ну що, подивимося на другого.
Так, на старті 3, 2, 1. Так, Годзіла виривається вперед і вилітає також з треку. А от перехватчик з дріфтом завершує цю гонку. Так от, непогані гонки були. Ну що, можемо сказати точно, що поліція їде краще, ніж Годзіли. Цікаво. Цікаво, як так виходить, але, походу, Matchbox краще, ніж Hot Wheels. Ні, такого не може бути. Ні-ні-ні-ні, я в це не вірю. 100% не вірю. <laughs> Напишіть, що ви думаєте про це в коментарях, буде цікаво почитати. І взагалі, ну, дійсно, що краще, Hot Wheels чи Matchbox? Бо, ну, прям баталії, іноді бувають люті баталії. Ці дві тачки у нас будуть ганяти на гонках, обов'язково. Будуть ганяти в Тіктоці на стрімах і будуть ганяти на відосиках. Тому підписуємося, ставимо обов'язково колокольчики для того, щоб не забувати і не пропускати наші відосики.